Всім доброго здоров'я. Їхав так. Їхав, їхав і знайшов гиляку, бачите, лежить. Навіть й не видно, це ось до чуть-чуть видно, що лежить. Це я вивозив сміття драконом. І думаю, приїду. Ось до гиляка ще лежить. Зараз, як це мені сюди ще зайти? О, то дивіться. Трохи погано заходити, ну. І дивіться, вона не, не трухлява, ніде нічого. О. Бачите? І ось до, ну цю десь по метрові поріжу. Цю. Цю по метрові. А цю вже так само. Так, так, так. Ну що ж я буду йти. Так, думаю, вам покажу. Ну, не знаю, тут буде раз, два, десь три, ну чотири. І тут десь так. Тут я ще не був. Треба обійти глянути, може де що, ще що є. То дорога. Це я брав, ось дорізав цього року собі три прицепчики. Ще цим гамновіталсом я брав. Це я ось дозаготовлював ось до і туди далі. От ще гіляка лежить, бачите. Черешня росте. Бур'яні. Не знаю, є їх є чи нема. Це таке вже. Це туди на другу сторону мені перебратися. Що то перейду, гляну, що там робиться. Та лазити погано. Ні, не перейду. Не перейду, щоб вам показати, що там робиться. А, а ні, перейшов. Ох, ой-ой-ой. Можна носа побити. По що я приїхав? Дивіться, хлопці. Є такі тут деревця, це черешня. Ну, тут ще є і яблуні. Оце я в таких посадках викопую молоді яблуні, самосів не приймаються, і сажу собі. А тут поле, бураки. Тут.
Поле бураки, тут нічого, я бачу, так нема. Це де це навіть та геляка, не знаю де. Тут десь вона. Вон вона, чи це не вона? Це, мабуть, вона. Ось до вона. Ну я сюди вже не знаю, зараз ще якось перелізу назад. Тут, звісно, зарості такі, що. Ось досі, бачите, дивіться, лежить. Прям на полі. О. От. Прям на полі лежить. Тільки винось. Зараз я сюди зараз буду заходити. Навірно, різати і це забирати. Скільки получиться, скільки получиться. До телефона спочатку покладу, бо можу його загубити. Оце отакі. Я вже якось зніму відео, покажу, буде окремо. Дивіться, такі яблуні. О. Оце я такі викопую, сажу в себе. Це я такі викопую, сажу в себе. Зараз якраз хорошо її викопати. Чого зараз, а не навесні, бо то, що зараз ви бачите, що це іменно яблуня. Бо навесні ви нічого не побачите. Тут і черешня, до мене так би лопати я з собою, це якби в розвідку, мусор. Та й думаю, подивлюся, що. Пилку це так кину. Бо навіть сокири нема. В случаї, якщо зажме, то буде повна опа. Я думаю, тут зажимати нема що. Це такі викопую і пересаджую собі, щоб не купляти. До речі, дуже хороші яблука, такі родять, що ну. Якось зніму, покажу ще. Так, поки пішов я по телефону і буду врізати, виносити. О, друзі, нарешті поносив. Дивіться, такий прицепчик получився. Але тут три бочки стоїть, то тут, можна сказати, якби їх забрати, то воно все б хорошо лізло і сіло б. Це треба було б, звісно, порізати, але я вже так вклав, я не хочу пилку заводити, вже щось трохи находився. Поцарапався і до пусто. Хай сусіди думають, що в мене повний прицеп набрав. Хоча тут і близько і нема. Хоч звідти носив, поцарапався і дуже жарко. Лише геляка лежить. Машини літають, як дурні. Ще піду до геляку заберу.
Та й буду, та й буду їхати. Відео побачите трохи пізніше. Ну, та бочки стоять, тут воно не зайнято, воно здається, що так. До речі, я їх не дорізав, добивав, бо того, що боявся, щоб на мене впаде. Самі бачили, як воно висіло тут все. Так, ну що, менше слов, більше діла. Ось так, заготов, покажу ще раз. Такий прицепчик. Він не повний, звісно. Ну як, він то повний, але забрати ті діжки то там не буде скільки. Але що є, то є. Так, заберу ще он до геляку. Та й буду їхати. Так, відео трохи пізніше побачите. До нових відео. Всім гарного дня і побільше безкоштовних дров.